У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, який стосується обмеження права на відстрочку від мобілізації для окремих категорій студентів.
У Верховну Раду внесено законопроект, в якому визначено, що не матимуть відстрочки від мобілізації студенти, які порушують три вимоги. Перша вимога – це якщо студент поступив на денну форму навчання, але після досягнення 25-річного віку. Тобто право на відстрочку матимуть ті студенти, які поступили на денну або дуальну форму навчання в межах 25-річного віку, до 25. Якщо вже було більше 25, на жаль, ця підстава вже не може слугувати підставою для відстрочки.
Документ передбачає, що учні коледжів, які розпочали навчання після 25 років, більше не зможуть претендувати на відстрочку, навіть якщо навчаються за денною чи дуальною формою.
Другою вимогою може бути, що мобілізація, підстава для відстрочки від мобілізації надається тільки на період, визначений програмою навчання для закінчення відповідного курсу. Тобто, якщо студент поступає на бакалаврат, термін навчання на бакалавраті складає 4 роки, але студент по якихось причинах не склав сесію, просить надати йому академічну відпустку або просить перенести перездачу заліків чи екзаменів, тоді в нього пропадає право на відстрочку. Тобто право на відстрочку буде діяти тільки 4 роки.
Також зміни торкнуться студентів, які вийшли за межі встановленого терміну академічної програми, зокрема через академічні відпустки чи затримки.
Також ви маєте вчитись в межах нормативного строку навчання, тобто без затяжних відпусток, я не знаю, там, чи другого курсу поспіль. Простими словами, в останній момент вступити в університет, щоб уникнути мобілізації, вже не вийде.
Законопроєкт доповнює список осіб, які залишаються захищеними. Це наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, якщо працюють за основним місцем не менше аніж на 0,75 ставки.
Щодо наукових та науково-педагогічних працівників, то обов'язковою умовою для відстрочки станом на сьогодні є наявність наукового ступеня. Але в Верховну Раду внесено законопроект, де ця вимога відсутня. Тобто всі працівники наукових, науково-педагогічних установ, це мається на увазі і установ, які займаються розробкою наукових програм, наукових статей, будь-чим науковим, вони також матимуть право на відстрочку. Станом на сьогодні не мали. І не всі працівники вищих і передфахово вищих установ мали право на відстрочку саме по статті 23 закону про мобілізацію, тому що в них не було наукових ступенів.
Фахівці пояснюють, відстрочка надається лише для першої освіти на кожному рівні. Якщо студент уже має диплом бакалавра, то при вступі на ще одну бакалаврську програму відстрочка не надається.